Енергетичний івент «Купала» у найкращих українських традиціях організувала команда та друзі Оксани Фурса. Заслужена художниця України, професор, доктор мистецтвознавства, дизайнер. Дивує не лише своїми шедевральними картинами, модними колекціями та ексклюзивними аксесуарами, а й культурними проєктами, які постійно реалізовує і в Україні, і за її межами.
Перше, ми домовилися з погодою, щоб нам трішки дощик знизив температуру. Сьогодні потрійне свято, свято Купали, свято старовин, за старовинним календарем слав'янським Нового року і свято Трійці. І я сподіваюся, що все, що ми сьогодні будемо енергетично робити руками, воно підвищить нашу жіночу енергетику, воно перейде до, від сили землі в наші руки, і ми будемо запускати такі енергетичні вихрі.
До організації долучилися найближчі подруги та колеги Оксани Фурса. Це відомі та успішні бізнес-леді, громадські діячки, дизайнерки, художниці, словом, активні сучасні українки, які створили навколо себе унікальне коло жінок, які мотивують, підтримують, надихають одна одну, обмінюються життєвим досвідом та секретами успіху. Жіноче товариство у себе в гостях в мальовничій садибі приймала дизайнерка Лілія Шеремет.
Мій маєток вже другий раз, другий рік приймає чарівних дівчат. Ми себе називаємо мавками. <laughs> В моєму маєтку проходять свята Купала. В цьому році ці свята ще совпали зі святом Великим Святої Троїці. А це дуже визначна подія. Я дуже гостоприємна хазяйка, дуже люблю, коли до мене приходять гості. А ми сьогодні будемо плести віночки. А в нас буде показ колекції, які зробили дівчата.
Оскільки захід тісно пов'язаний із традиціями давнього слов'янського свята Купала, почалося все із майстер-класу «Купальські віночки» від художниць Оксани Фурса та Вікторії Карташової.
Повторюю, беремо один, другий, третій і переплітаємо між собою як косичку. І воно вже тримається. Зрозуміли? Тепер, коли у вас такий оберемочок, дивіться, такий оберемочок, ось цю траву, ось цю бадилля так зване, ви його трішки отак руками не ламаєте, а просто робите, щоб воно еластичніше трішки було. Зрозуміли?
Також провели обряд плетіння мотанки з різнотрав'я, зірки та шептуни. Наші пращури вважали цей обряд своєрідним медитативним дійством, яке включало шепотіння спеціальних заклинань або побажань.
Дорогі дівчата, мої любі мавки, я дуже хочу, щоб це свято об'єднало всю Україну, всю нашу жіночу силу, потужне сьогодні запустило його в небо.
І ми всі разом побажали, щоб настав мир на нашій планеті, на нашій планеті Україна. Бо для нас Україна – це наш всесвіт. Для нас Україна – це наше життя. Для нас Україна – це все, що ми маємо, хочемо створити, прожити в своєму житті.
Традиційно святкування Купала завжди супроводжувалося танцями та співами, які мали на меті забезпечити родючість землі та добробут.
Ми зробили в тому році спеціальний такий оберіг, таку пташечку. І її ми тримали цілий рік, щоб сьогодні приїхати, її спалити, і вже наші побажання всі виконуються. Ми всі задумали одне бажання сьогодні, наша перемога. Я сьогодні радію, що такі красиві жінки в таких сукнях, з, з таким намистом, таким українським красивим. Мені приємно, я взагалі люблю жіночі зібрання і жіночі такі ком'юніті, коли вони об'єднуються, допомагають один одному, передають свій досвід, спілкуються між собою. Я думаю, це класно. І хай наші вороги знають, що нас не зламати. Українська жінка найкраща в світі. В неї стільки енергії, що нас не перемогти. І от сьогодні ми ще раз це довели, щоб вони бачили це. Я спеціально сьогодні буду все знімати, викладу у всі соціальні мережі, хай вони бачать, які ми потужні, сильні, красиві. І як коли ми об'єднуємось, це енергія, яку не можна подолати нікому в світі.
Сегодня такой чудесный день, когда женская сила может проявлять себя краще, чем в, в інші дні. І тому мы уже другий рік делаем такое действие, когда собирается э, команда больших, много желающих, много желающих э, гарного всего жіночек, и м, думаем самые заветные желания, бажания свои, и отправляем их в космос именно в этот день. И чем красивее, тем сильнее, чем нас больше, тем сильнее эта энергия.
Мета така, що ми, на, на меті було створити щось таке, щоб, знаєте, от було, щоб таке українське, щоб ми відійшли від інших традицій і повернулися до своїх. Ось. І це свято, воно вважається загальним таким ем, слав'янським святом. А на меті було, бачите, яка зараз погода, дощ і літнє сонцестояння. Тобто люди, вони збиралися, святкували оцю середину літа, коли вже вони мріяли про врожай, про родючість землі.
Не лише гарна традиція, а й захоплююче дійство – створення енергетичної скульптури, символ міцної жіночої сили, яка допоможе акумулювати та направити наш потужний потенціал на перемогу України у війні з агресором. Фігура вийшла дійсно неймовірна та енергетично потужна, адже створена руками неймовірно сильних жінок.
Сьогодні неймовірне свято, яке організувала наша улюблена заслужений художник України Оксана Фурса. Воно переповнене неймовірною енергетикою, сильною, тому що тут зібралися дуже потужні жінки, які сьогодні будуть творити таке магічне дійство, будуть створювати енергетичну фігуру, яка буде допомагати нашим воїнам отримати перемогу швидше. Я в захваті від сьогоднішнього свята, тому що це дійсно свято. Ми сьогодні всі в стилізованому одязі, ми сьогодні всі веселі, щасливі. Ми
Дякую Оксані Фурса, що вона зібрала дівчат для настрою. Сьогодні подвійне свято, Троїця і ще й День Купала. Тому ми сьогодні будемо заряджатися енергією, позитивом і гарним настроєм.
Окрім старовинних обрядів та захоплюючих майстер-класів, організатори підготували чимало сюрпризів. Гості мали можливість першими побачити міні-фешн-шоу, капсульну колекцію від Лілі Шер, автор та дизайнер Лілія Шеремет, за мотивами картин художниці Оксани Фурса.
Мої картини стали натхненням для Лілі, і в неї за півроку створилася справді та колекція, яка вже має свого шанувальника тут, в нашому колі. Я думаю, як тільки вона з'явиться в інтернеті, будуть закази, такі замовлення по десять і більше, і більше.
Сегодня годовщина а, э, моего вдохновения, скажем так. Мне Оксана в прошлом году э, подарила а, обалденный платок из своей коллекции шелковой.
Ага.
Я утром, девочки, проснулась и поняла, что я буду звонить Оксане и говорить: Оксана, надо делать капсульную коллекцию одежды.
Оксана Фурса вразила гостей колекціями «Амур» та «Іржа», а також показала свою унікальну картину, яку не виставляє у музеях, а вважає сімейною реліквією та оберігом.
Хотіла вам показати роботу, яка дала мені можливість творити під час війни. Бо коли вона почалась, в мене опустилися руки, і я малювати не могла. Саме ця робота не зовсім в притаманному для мене стилі написана. Я була на хлібі і воді десять днів, І народилася вона, благословіння Богородиці. Якщо ви захочете, ви прочитаєте все, що написано по периметру цієї роботи. Це благословіння нашому народу, нам всім, нашій армії, нашій державі. Для того, щоб ми не тільки перемогли, а змогли прийняти цю перемогу достойно. Щоб ми лишилися людьми, щоб в нас всередині не переміг звір. І щоб ви знали про те, що очі Богородиці – то любов. І ми, жінки, це любов, єдина жіноча сила.
Оксана Скакун представила свою капсульну колекцію етновишиванок із ірландського мережива «Мавка».
Очень хорошие у меня впечатления, так как действительно это в первый раз у меня такое событие. Заряжаемся энергией, и это чувствуется, что мы, я беру от земли, земля дает мне, я земле. <laughs> И в наше тяжелое время как бы хотелось бы набраться позитива, потому что события не всегда бывают в нашей сейчас стране легкие. Вот, поэтому это очень как бы хорошо заряжаться именно. Мы сегодня плели веночки э, и вкладывали туда свои желания, э, с девчатами кружили хороводы. И ну, это действительно очень позитивно и заряжает, да, действительно заряжает.
Враження моє, що сьогодні співпало все в один момент. І літнє сонцестояння, і повнолуння, і зелені свята, і Купала свята. В колі потужних жінок завжди надихаєшся. І що цікаво, для себе підкреслюю, що саме найкращий момент – це завжди зараз. Кажуть, що там день вже зменшується, чи щось ще відбувається. Але треба жити саме сьогодні і в цій красі, цінувати момент, цінувати спілкування, надихатися і надихати. І тим самим, я думаю, що коли ми радіємо, ти можеш поділитися потім, прийшовши додому чи в колектив завтра в понеділок, хто працює, і розповсюджувати цю радість, цю енергію.
Свято Купала дійсно вийшло унікальне та захоплююче. Кожна учасниця зарядилася нереальною енергією, отримала море позитиву та яскравих вражень. Без сумніву, цей день поповнить нашу колекцію незабутніх подій. Професійно усе зафільмував тридцять третій телеканал, а світлини подарувала фотохудожниця Ілона Рукобратська. Завершився вечір стрибками через багаття, спаленням торішніх шептунів та, звісно, пусканням на воду віночків. Натхнення та можливостей Оксані Фурса та всій команді для створення нових неймовірних проєктів. Ольга Марцинко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.